Привіт, друже! Ера майнінгу на відеокартах потрохи згасає. Ті, хто тримав ферми з відеокарт, вже відчули, як сильно впала прибутковість. Через що, запитаєте ви себе? А все тому, що ефіріум, який видобувався багатьма, якщо не усіма, перейшов з Proof of Work на Proof of Stake. Тобто тепер заробляти будуть холдери ефіріума. Ми люди прості, нам це тільки на руку. Тепер на БУ ринку буде великий вибір відеокарт, які з моменту свого існування робили одне – видобували криптовалюту. Також зменшився попит на нові моделі відеокарт, що тягне за собою зменшення їхньої вартості. Все це добре, але якщо немає достатньої суми на новий графічний прискорювач, то можливо і слід розглянути варіанти з рук, навіть ті, які постійно працювали під навантаженням. В моїх руках саме така відеокарта, яка два роки безупинно трудилась для свого власника. R X п'ятсот сімдесят на вісім гігабайт пам'яті у виконанні від компанії X F X. У свій час карта коштувала двісті вісімдесят доларів. Щодо охолодження, то маємо стандартний радіатор, дві мідні теплопровідні трубки, бекплейт, який просто є і не бере участі в охолодженні, два вісімдесятип'ятиміліметрові вентилятори і пластиковий кожух. Живлення подається через восьмипіновий конектор. З відеовиходів у нас є H D M I, D V I I і три дисплей-порта. А тепер встановлю карту в свій П К, накочую драйвери і гайда пройдемось по деяких ігрових проектах і розберемось, чи вартує купляти таку відеокарту собі. Графічний прискорювач буде працювати в парі з ай сім вісім сімсот. Оперативки в моєму П К встановлено шістнадцять гігабайт. Система і ігри встановлені на ес ес ді дисках. Отож, почнемо з тесту furmark. Пресет Full H D, зверніть увагу, карта стоїть на стокових параметрах. Максимальна температура шістдесят вісім градусів. Хороший результат. Далі запускаємо madmax. Налаштування графіки дуже високі, деталі на екрані.
Say, if you're looking to gain the favor of the gods, you can always do it. Yes, the Chrome Dazzle's not far. The fuel tank, it's unprotected.
It needs repairs now.
I'll do my thing.
На максимальних налаштуваннях карта легенько вивозить цей ігровий проект, тут немає що коментувати. Запускаємо Відьмак Дикий Гін. Налаштування ультра, постобробка висока, дивимося, карта покаже себе в цій легендарній бродилці.
Не шали! Слава королю Радовиду! Такие, как ты, только болезни разносят.
Грозный у тебя цеховой знак.
Держись от меня подальше. О! Иди от...
Графік кадрів стабільний, п'ятдесят два шістдесят еф пі ес в середньому, чи ми у місті, чи бігаємо у лісі. Хороший результат, як для такої карти. Запустимо і Company of Heroes два. Налаштування графіки максимальні, гра йде плавно, без будь-яких підторможувань. В залежності від подій на екрані ми бачимо більше шістдесяти кадрів в секунду в середньому, інколи бувають просадки до сорока кадрів. Підсумовуючи, можна сказати, що R X п'ятсот сімдесят є досі актуальною, відеокарта тиха, в іграх критичних температур ми не бачимо, і ця відеокарта дозволяє комфортно проходити різножанрові ігри. В цілому, відеокарти після майнінгу мають місце бути на ринку б у комплектуючих, але пам'ятайте, остаточний вибір завжди за вами. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступних відео.